Криміналу.
А звідки хто знає, про що вони спілкуються?
Це питання було озвучено під час судових засідань, піднімалось, що цей процес контролювати слідчим шляхом мені неможливо, тому що я не можу ходити за ними сутками і дивитися, про що йде спілкування. Але суд прийняв рішення, яке прийняв.
Їм просто дозволили зустрічатися, спілкуватися, обговорювати. Тим самим вони можуть уникати, е- уникнути знову ж таки покарання. Просто-напросто це двома словами. Що далі відбулося? Мені стало цікаво, а хто ж суддя? І мені ніхто не повідомляв, хто суддя. Я прийшов сюди в суд. І я просто був офігевший, я в шоці був. Вияснилося, що суддя – це Драч. Пам'ятаєте, я нещодавно ходив до голови суду.
По які питання ви бажаєте надати відповідь, щоб надали? Будь ласка, ми маємо записати відео.
Ну, перше питання, чому в справі Лисенка Анатолія склад суду змінювався кілька разів? Ну, просто злочинці, один з яких є депутат, зробили злочин ще десять років назад. Прокуратура, я там був, сказали про те, що всі докази були надані сюди в суд.
Докази також всі, що були зібрані докази, були суду надані.
І просто коли відбуваються зміни суддів і, і такі от і різні речі, воно здається просто, ну, як звичайному обивателю на те, що ця справа затягується і все робиться для того, щоб, як і відбулося, що той же самий депутат Лисенко, він не поніс ніякої відповідальності за свій злочин, абсолютно ніякої. І це виявилося, що це він. Тобто я до нього приходив і питав, чому, якщо ви пам'ятаєте, Лисенка справу затягнули на десять років, і тим самим закінчилися строки давності, і Лисенко не поніс кримінальної відповідальності. Це та ж сама людина виносила цей вирок, щоб дозволити цим депутатам і спілкуватися між собою і іншими працівниками Оліївської територіальної громади, і тим самим вони знищують всі факти, всі докази, допомагають одним одному перед тим, як вони ходять на допити, розповідають, про що у них питають на тих допитах і так і інше. Коротше, я вважаю, що цей суддя Драч, який тут сидить, голова Корольовського суду, я розумію, що він також це відео буде дивитися, я вважаю, що ти є зрадником нашої країни, бо таке рішення, ну це просто це зрада всім інституціям судового процесу, і тому я не знаю, яким чином, я ще такого не робив, я буду позиватися до якогось вищого там інстанції суддівства, щоб тебе позбавили того, що тут є, по-перше, головою, а по-друге, що ти взагалі носиш мантію і судиш якесь верховенство права в нашій державі. Отож, боремося далі, побачимо, що буде далі відбуватися. Слава Україні!